Вітаю, друзі! Доброго ранку, слава Україні! У нас в Києві ранок добрий, бо, слава Богу, і цю ніч у нас була тиша. Навіть не віриться, але та тиша нас насторожує, бо ми розуміємо, що будь-якої миті ворог дасть про себе знати, але дай Боже, щоб цього більше ніколи не трапилося. Бо які думки у ворога, ми не знаємо, хоча здогадуємось. <clears throat> А у нас кожного не залишає нас думка, щоб якомога швидше повернувся мир, щоб якомога швидше над нами протягнулося мирне небо, і щоб якомога швидше наші найкращі в світі захисники здобули перемогу, за яку ми всі з вами молимось, за яку ми всі з вами благаємо, на яку ми всі з вами чекаємо. Тому у кожного з нас, немов птахи, думки у вир злітають, клекочуть, наче в небі журавлі, та гавань тиху, звісно, не шукають. Мене не полишають взагалі. Снуються павутиною між гіллям, купаються у росах з кришталю, неначе напоїв їх хтось чарзіллям, мов смичок передали скрипалю. Мереживо гаптують, сіють стрази, якесь в них особливе вишиття, виблискують, буває, як алмази, а ними викладають і життя. Збігають, як струмки дзвінкоголосі, то б'ють, немов криниці джерело, то зріють, наче зерна у колоссі, то гнуться, як на вітрові стебло, то хвилею морською виринають, то човником по морю десь пливуть, але назад ніколи не вертають, й мене вони з собою завжди звуть. То піснею десь линуть голосною, струною то голосять, то бринять, то довго, то лиш мить бува зі мною, то мило між собою гомонять. Отакими бувають у кожного різні думки. Дай Боже, щоб думки були тільки про хороше, щоб думки були тільки про світле, щоб ніяка погана думка нам ніколи в голову не закрадалася. Але так як ми з вами опинилися в цьому буремному часі, то хіба ми можемо без цієї поганої думки? Ні, не можемо. А погана думка, звісно, найперше тільки про нашого лютого ворога, якому ми щиро бажаємо згинути, як роса на сонці, якому ми щиро бажаємо спопеліти, І багато чого ми йому бажаємо. Хай все те здійсниться. Кажуть, треба мріяти, і мрії збуваються. Тому мріймо про нашого ворога, що з ним має трапитися. А ми всі будьмо бережні Господом. Так, Костянтин Грибович написав: «Доброго ранку, Королево, доброго ранку, Україна, з ранковою кавою. Бажаю всім тихого та спокійного дня, щастя, міцного здоров'я та мирного неба над головою, Божої благодаті та Божого благословення. Все буде Україна». Дякую, дорогенькі, все буде Україна, все будуть українці. Тебе теж нехай Господь береже, нехай буде і день добрим, і вечір, і нехай Господь оберігає на кожному кроці кожну долю секунди. Якби так кожен думав, якби кожен мріяв так, якби кожен, по крайній мірі, якщо нічого не робив, то хоча б молився за наших захисників і нашу перемогу, то, можливо, вона й швидше прийшла би до нас. Дорогі мої, спокою, тиші, спокою в ваших душах, в серцях, в домівках, в родинах, в кожному місті і селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьмо всі благословенні Господом. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. А сьогодні вранці, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.